Вітаю, друзі! Сьогодні я ходила на Нову пошту і отримала посилку з мастихінами, щоб малювати у об'ємній техніці, об'ємними мазками, акриловими фарбами. Ось, е, тому що я малювала садовими інструментами, а це не зовсім те, що треба. Е, Треба малювати художніми матеріалами, але на той момент в мене їх не було. Ось, ось такі мастихінчики, вони невеличкі, я малюю невеликі картини, тому мені потрібні невеликі. Такі прикольні вони, зовсім маленькі. Я буду пробувати.
Рука може далі потягнеться до книжки, де трошки менше картинок, або трошки
Такі,
Я хочу зараз наших слухачів у Харкові області.
такі,
У нас знову повітряна тривога.
ось такі.
А нагадаю, що в студії
Вони зовсім маленькі, бачите, повністю в руку влазять. Тому я маю, думаю, що буде зручно. Такі,
про війну. Прем'єра цього фільму тридцятого грудня на каналі «Культура», а першого січня вийде вже на Ютубі.
такі.
То додаємо про фільм.
І такі. Вони всі такої ромбовидної форми. Тому я думаю, що має все в мене вийти. І також мені батько купляв такий більший мастихін. Ось такий. Це більші картини малювати, або якісь більші такі мазки робити. І такий ще прикольний для створення гарних фонів, об'ємних, якихось фігурних. Ось такий мастихін. От він смішний, прикольний такий. От. І що, я буду пробувати, а ви будете дивитись на результат. Побачимо, як воно вийде. Тому всім гарного дня, мирного. Хоча він сьогодні дуже трагічний. У Києві вже загинуло троє людей. Але ті, хто вижив, живуть далі. Донатять і все інше, якщо є можливість. У мене немає можливості донатити, бо я виживаю. Але в кого є можливість, обов'язково допомагайте. Тому такі справи.
Безпосередньо. І